В цій родині кожен знає, що треба робити, знає, що він потрібний та важливий. Він знає, що він тут не гість, а невеличка частина великого роду, якому нема переводу. Цей рід дуже старовинний, має свої традиції, порядок, має свої обов'язки та відповідальності. Наприклад, тут дуже смачно готують. А які ж тут гарні господині! Рецепти записані у старовинній книзі. І вони передаються із покоління в покоління. Мами розказують дітям усілякі тонкощі цієї справи. Адже деякий час вони вже самі готують смачні страви з цієї славетної книги. Інколи діти питають, а чому саме так треба робити? І батьки знову і знову розказують та показують, адже це занадто важливо з самого дитинства закласти правильні стандарти у їхньому житті. І, до речі, це одна із важливих особливостей цього великого роду. Роби сам і розказуй іншим. А якщо не робиш, то не очікуй цього від дітей. Ну а яку смакоту готують тут, ми дізнаємось трошки пізніше. В цій родині особливу увагу приділяють дітям, адже коли вони маленькі, То потребують підтримки, настанов. Батьки люблять своїх діток, наставляють, піклуються про них, дають невеличкі завдання і спостерігають за їм самостійними кроками. І яка ж це гарна картина! Щасливі діти! Як же ж радіє серце мами, тата, бабусі, дідуся, коли дитина щаслива та має правильний напрямок в своєму житті. Час проходить, діти дорослішають, вони приймають вже зважені рішення, виправляють свої помилки, та життя знову продовжується. Допомога один одному, чи це ще є одна особливість великого роду. Треба допомагати всім, а найбільше своїм повірям. Так батьки спостерігають за життям своїх дітей і дивуються, ну коли ж вони стали такими дорослими, такими мудрими, відповідальними. Адже роки йдуть, і волосся їх сивіє, але душа людини не старіє. Бабусі, коли вони і в молодості були веселими, то і зараз серце посміхається, не зважаючи на різні труднощі.
Ой, Матроновна, я тобі так скажу. Рішила я закрити, слухай, помідори з огірками. Пішла на базар, взяла кіло помідор, кіло огірків. Та й це йду додому, взяла банки, все достала, виставила, кипяточку нагріла, взяла всі там, ну це, то, що треба. Та й це починаю класти ці помідори. Ну, вроді так дивлюся, вся банка повна, все нормально, кипятку заливаю, кришку поставила. Кручу, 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 а вона не закривається. Ти представляєш? Скисли і помідори, і огірки.
Боже, баба, послухай. От правильно люди говорять, дали два вуха, щоб більше слухати, один рот, щоб менше говорити, а в тебе він не закривається. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, Господи помилуй.
Ти як скажеш, ти як скажеш.
Послухай мене, от послухай мене.
Давай.
Я зараз я що тобі скажу.
Ну.
В Турцію зібралась. В Турцію зібралась.
Турцію?
Ну, проблема в мене є одна, звісно.
Мама.
В Турцію. І що ж? Ти знаєш, хіба це проблема? Це проблема в твоєму житті?
Це не проблема.
В Турцію зібралась. Ти розумієш, все, що можна рішити за гроші, це не проблема. Це лише витрати.
Так, проблема в тому, що грошей в мене нема.
Ой, я не знаю, що тобі сказати. Ну, знаєш, я тебе в біді не кину, вместе поїдемо. Якось там. А зараз нас...
Куди ми поїдемо?
Давай пройдемося з тобою. Що ж ми засиділися, бабка? Давай пройдемося.
Та мені цього.
Матроновна, в тебе таке плаття гарне, ти скажи, де ти його купила?
Та це Дольче Габбана.
<laughs> На базарі я таке не бачила.
Це, конечно.
Ой, знаєш, як згадаю нашу молодість. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою танцювали, зажигали?
Конечно, помню.
А ви пам'ятаєте вашу молодість? Хто пам'ятає свою молодість?
Це мене не справдить.
Є? Ото танці були, правда? А то зараз молодь щось таке танцює. Я тако дивлюсь, в мене то внучка росте, то я ж її хлопаю, а сама думаю, боже мій. Ото моя молодість, танці ж були хороші.
Боже. Та сто процентів.
От покажи, що ти любила танцювати.
Ну, я... коротше, була дискотека. Я як зараз помню.
Да.
Грає Cheri, Cheri Lady, Cheri, Cheri.
Ага.
Я, по, ба- я бачу тільки одне стол. Там е, оце салатики, фуршет.
Фуршет?
Я тільки біля того стола Cheri, Cheri Lady, Cheri, Cheri Lady. Це так я й танцювала. Це мій любимий рух.
Ага, давай.
Пенсія. Де моя пенсія? Пенсія.
Ну, мені здається, зараз твій любимий рух, бо тоді пенсії ще в тебе не було.
Оце таке танцюю. Ну, точно, точно.
<laughs> Ото молодість.
Я знала, що постарію.
Так. Але молодість була хороша. Давай зараз молодіж нашу навчимо потанцювати.
Хорош. Та сто процентів.
Давай.
Давай.
Ану, дівчатка, виходь. Катюшка, давай, виходь. Моя золотко виросла так.
Ай, да. Іди сюди.
Ану, вставай. Вставай, моя дівчинка.
Я покажу.
Дівчаточка, Ліза, Оля. А от, ану, покажіть, що ви зараз танцюєте? Які у вас танці? Ага.
Я, я так і знала.
Оце про це я й казала. І ми щас вас навчимо, але ви дуже гарні в нас, дівчатка, дуже.
Я так і знала.
А ну давайте ми вас навчимо, як танцювати. Пам'ятаєте рухи нашої Матроновни?
Давай.
Бутерброд, бутерброд. От зараз потанцюємо.
Правильно.
Ану музику нам, будь ласка. О! Оце, отакі танці треба. Так що потім з вами зустрінемося на танцполі. Тому, ну що, дівчатки мої.
А як же ж радісно дітям, коли бабусі такі веселі, креативні, усміхнені, коли вони дарують радість та тепло.
А?
А ну, пошли отсюда.
Дуже добре, коли в цьому будинку весело та шумно. Але до і після свят завжди необхідно прибирати, ставити все на місце, бо в цьому домі завжди має бути і чистота, і порядок. Як кажуть у народі, було б що готувати і було б де прибирати, а все решта то не проблема. І якщо навіть плями задужі на ковроліні, то можна запросити фірму «Влад Мельник». І як добре, коли діти допомагають своїм батькам. І так добре, коли чоловіки беруть на себе важливі обов'язки. Коли родина в любові та повазі, і коли чоловіки дарують квіти своїм дружинам. Це завжди, це завжди приємно. І нехай в кожній родині буде мир, спокій і злагода. З кожним роком велика родина росте та зростає у нашій оселі. І про що точно знали усі покоління в цій великій родині, що їх люблять та цінують. Адже наймудріша книга завжди відкривається тут. Всі мешканці цього будинку уважно слухають, чому саме навчає ця надзвичайна книга книг.
Перше Коринтянам. Через те, що кожен із нас має одне тіло, яке складається з багатьох частин, то хоч і багато частин, все одно вони становлять одне тіло, так і Христос. Бо одним духом хрестилися ми всі, щоб стати частиною єдиного тіла, як юдеї, так і погани, як раби, так і вільні. І всім нам даний один дух, щоб пити його. Тіло людське складається не з одного члена, а з багатьох. Матфія шістнадцять. Я також кажу тобі, що ти Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Я дам тобі ключі від Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і що відпустиш на землі, буде відпущено на небі.
Так чому ж у цьому домі, у цій великій родині, одночасно буває так весело і шумно, тихо і спокійно, іноді плач та смуток, іноді радість або навпаки мовчання? Тому що це церква, це тіло Христове, де кожен важливий та особливий, де повагу іншому проявляєш ти, і також вона віддається тобі. В церкві нас годують духовною їжею, але не лише нею. В церкві всі покоління людей мають повагу один до одного. В церкві нам допомагають виховувати дітей у любові Божої. І ми дуже вдячні Богу за народження помісної церкви Сила Божа, за велику родину, адже життя багатьох із нас змінилося саме в ній.
З днем народження, церква Сила Божа!
І як же може бути життя без Ісуса Христа?
Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука. Понад усе на світі найбільше надбання, то право пізнання Христа. Життя, не життя без Ісуса Христа. Він вся повнота, Алелуя, Алелуя. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Дай сили так прожити, щоб почути ті слова. Прошу тебе, заходь в моє життя. Життя, не життя без Ісуса Христа.
І вся повнота, Алелуя, Алелуя, життя, не життя, без Ісуса Христа, і вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Вітаємо вас, дорога церква, сила Божа! Зростайте, нехай кожен із нас приносить плоди для Господа Ісуса Христа. Зараз е, у нас наша молодь підготувала кожному із нас невеличкий чупа-чупс у вигляді учня. Той учень Ісуса Христа, який... Почекайте, почекайте. Той учень Ісуса Христа, який є прообразом кожного з нас, до чого ми маємо з вами зростати. Потім у нас буде невеличка перерва. Я кажу вам план, там, де ти зможеш з'їсти, смакувати дуже класну кашу. А потім у нас буде біблійна вікторина. Ми запросимо тебе сюди наперед, буквально хвилин двадцять ми там посмакуємо, де тебе будуть очікувати призи, якщо ти будеш давати правильні відповіді.